вісімнадцяте травня. Зараз знаходжусь в одній із найнижчих точок. Тут, де тече потічок у нас весною інколи, очерет росте поруч. Значить, тут найдужче ми пострадали від приморозка. Да, я, звісно, дивлюсь, що потері тут будуть колосальні. Е, понятно, отакі вже вони видно. Ну, вони не відпадають. Що саме головне, не відпадають взагалі. Е, але багато я розрізаю от по голдену. І я навіть не знаю, навіть як будто трохи краща є ситуація. Можливо, ті такі амінокислоти, які ми дали. Але ж біда в чому? Насіннева камера чорна. Е, чи воно захоче тримати яблуко без насіння? Буває, скидає таке яблуко. Ну, факт є факт. Яблуко не росте взагалі внизу. Просто не росте. Як, на якій стадії воно було, якщо на горі воно вже хто знає якого розміру, то тут воно якого було калібра, такого воно і залишилось. Ну, якісь процеси відбуваються. Щас. І процеси мене частково навіть, навіть радують, я не знаю, що тут витягнеться. Звісно, я пам'ятаю, були в нас колись приморожені яблука. По айдареду зразу видно, перетяжка виходить біля оцієї, де ліпістки. Отут виходить така перетяжка некрасива. То я, звісно, що можу сказати, дуже багато піде яблука, напевно, на сік. Але дай Бог, щоб воно тут було. Бо якщо його не буде, тут два мінуса. Перший мінус – кине страшну кількість жировиків, збільшиться роботи по обрізці, чи вона закладе хорошо, тут і так вже роботи. Ну, тут я хочу підождати довше, і потім будемо виламувати оці всі лишні, самі сильні, самі гострі, трошки пізніше. І будемо бачити по результатам, там, де почали виламувати раніше, чи почне сипатися, чи не почне сипатися. Ось така полога, хоч і сильно оставимо. Це так. Значить, будемо спостерігати, спостерігати. Ну, видно, що його придавило дуже сильно. Я ж кажу, просто яблуко не росте. Блін. І майже кожне зріжу. Там або насіннева камера, або саме насіннячко почорніло. Порижіло. Є, звісно, повністю мертві ось це. Ну тут і так понятно. Хоча ні. Не повністю. Ці ось покорьожені. Сама хужа ситуація. Ну, тут вже видно. Тут кора відійшла. Не знаю, зараз.
Шкурка відходить. Це сто відсотків не жилець. Сама хужа ситуація вийшла в мене на Ліголу. У мене тут крайні на Ліголу і на Айдареді. Зараз і до Айдареда підійдемо. А Голден, ну не знаю, дай Бог, якщо він частину зможе зберегти. Ну, по Ліголу ось дивіться, яка тут ситуація. Вони вже сплюсли. Ну, що саме цікаве, тримаються. Тримаються і не хочуть відпадати. Ну, воно все. Мертве. Вони відпадуть по-любому, тільки коли? Незрозуміло. Можливо, ось одне яблуко і залишиться, а ці, звісно. Та що тут балакать, воно мертве. Так, Айдаред. Зараз підійдемо. Блін, кротів у нас розвелось, це просто жах. Підскажіть, хто як бореться з кротами? Як їх, чим їх відлякати? Зараз трошки одійдемо від краю, бо по Айдареді дуже багато проблем. Ну, я надіюсь, що щось останеться, звісно. Не, не. Я думаю, що з такого вряд ли що буде. Зараз. Ви бачите, яка тут ситуація. По Голдену набагато краща ситуація. По Айдареді можливо, можливо, якісь всередині заховані й залишаться. Ну це поодинокі. Поодинокі. Ось будемо зараз різати, глянемо. Мертве. Мертве. І он одне яблучко. Щас, ось. Я думаю, що воно живе. Ну, надіємося на краще. Але втрати тут суттєві. Просто суттєві. Бачите, тут і були морозобої. Е, блін, щас. Тут і були морозобої деякі роки. Е, цей низ, ну, він завжди страдає. Особливо Джона Голд пострадав один рік колись. Е, іменно зимою, не так, як зараз, а зимою були проблеми, прям порозривало на разній висоті кору. Непідготовлена була деревина до таких морозів. Шкода, що це все. Це все або мертве, або під питанням. Чітко класних тут нема. А на горі, звісно, ситуація нормальна. І ліго проблема. Ну, та тут теж кора вже відходить.